Олексію, так, і трошки ви сказали про гроші. А звідки гроші? Адже передбачити масштаби під час формування бюджету, наприклад, восени, масштаби атак навряд чи можна було, і масштаби руйнувань навряд чи можна було теж передбачити. А відповідно, звідки брати гроші на оцей захист, який з 1 вересня треба буде якось реалізовувати?
Давайте так, відверто. Про неприємне. Я вже 2 дні, мене розривають ваші колеги, прокоментуй, будь ласка, заяви деяких експертів, що треба буде піднімати тариф до 8,5 гривень за кіловат-годину, бо немає грошей на ремонт і на відновлення. Я не коментую цих експертів, не знаю, де вони беруть таку інформацію, але таку думку взагалі я відкидаю про можливість підвищення ціни на електроенергію і на газ для населення після опалювального сезону. Бо це найпростіше, да, на людей покласти через тариф ці витрати. Ну, я не думаю, що це взагалі ймовірно і можливо, і чітко.
А які джерела є?
Чудово. Ну, безумовно, в нас ключова надія на європейських і наших партнерів, на донорів і кредитні ресурси.
Угу.
Там йде достатньо серйозна підтримка. Слава Богу, давайте будемо чесними. Вони нас підтримують. І, в принципі, я не вважаю, що сьогодні питання в тому, що не вистачає грошей.
Угу.
Яскравий вам приклад. Це ж правда абсолютно. У нас сотні установок когенераційних, які нам подарували, ще до сих пір або просто на складах і ніхто з ними не працює, або вони не запущені, починаючи з міста Києва і закінчуючи всіма іншими містами.
Цікаво.
Просто там такий не дуже ефективно був організований процес, що в результаті їх просто не встигли запустити. І в результаті всі ці терміни, що нам обіцяли, вони накрилися тазом, вибачте. І не випадково прем'єр-міністр сьогодні пише в себе, що за її підрахунками значна частина установок навіть вони бралися органи місцевої влади, інші суб'єкти за їх встановлення і підключення. І треба мобілізувати ці додаткові мегавати, гігавати, вони би могли працювати на систему зараз. Тут уряду до себе, в першу чергу, претензію треба пред'явити, бо воно з самого початку неправильно був організований цей процес. Він такий йшов, дуже такий більше гасел, селфі, і не було жорсткої відповідальності, жорстких завдань і так далі. Зараз ми всі побачили, до чого це призвело.
Ну, в тому числі і через атаки росіян також. Пане Олексію,